Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи поновлюються національні чемпіонати. Футболісти з розташування своїх збірних повернулися до клубів і на найближчих вихідних на них очікують клубні справи, а саме чергові тури в національних чемпіонатах. В тому числі і в топ-лігах Європи буде дуже багато класних вивісок, і про ці вивіски ми сьогодні поговоримо. Розпочинаємо з німецької Бундесліги, в якій сьогодні стартує сьомий тур, і в якому буде неймовірна вивіска. Про неї трішки пізніше, а зараз пригадаємо турнірну ситуацію після шести турів. І стовідсотковим показником лідирує Баварія. Шість матчів, шість перемог, краща атака та ще й краща оборона, як наслідок вісімнадцять набраних балів. Можливо, вже сьогодні мюнхенцям можна віддавати срібну салатницю, тобто чемпіонство. На відстані чотирьох балів від них іде Боруссія Дортмунд, команда, яка, до речі, ще не програла жодного поєдинку. І саме між ними матч в сьомому турі. Баварія, Боруссія Дортмунд, так зване Дер Класікер. Але повертаємось до турнірної таблиці. В зоні Ліги чемпіонів також ідуть Лейпциг тринадцять балів та Штутгарт дванадцять. Потихеньку оговтується після звільнення Еріка тен Хага Байер з Леверкузена, він на даний момент п'ятий, ну а в зоні Єврокубків також перебуває і Кельн. Найгірша ситуація у Хайденхайма та Борусі з Менхенгладбаха, котрі перебувають в зоні вильоту і котрі набрали лише по три бали. Борусія до того ж не виграла жодного поєдинку. На позиції перехідних матчів учасник Єврокубків Майнц чотири бали. Сьомий тур буде відкрито в п'ятницю матчем Уніон Берліна та Борусії з Менхенгладбаха. Можливо, саме в цьому матчі Гладбах нарешті таки здобуде свою першу перемогу в чемпіонаті. Ну а в суботу інша Борусія з Дортмунда гратиме в Мюнхені проти тамтешньої Баварії. Дер Класікер. До того ж, перша команда проти другої на даний момент турнірній таблиці. Однозначно центральний матч туру. Але матч, в якому все одно є явний фаворит – це Баварія. Щоправда, мюнхенці попередні два сезони вдома у Дортмунда не вигравали, тому подивимось. Для самої ж Борусії цей матч має стати лакмусовим папірцем щодо реальності їхніх претензій на боротьбу за чемпіонство. Даний матч буде закривати програму суботи, розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом, ну а до того в Німеччині зіграють Вольфсбург проти Штутгарта, Хайденхайм проти Вердера, Кельн проти Аугсбурга, Майнц проти Леверкузена та Лейпциг проти Гамбурга. Два матчі в неділю – Фрайбург проти Айнтрахта, а також Санкт-Паулі, у котрого три поспіль поразки, гратиме вдома проти Хофенхайма. Оперативно вирушаємо до французької Ліги один, в якій сьогодні стартує восьмий тур, а після семи лідирує П С Ж, навіть незважаючи на те, що за попередні три тури вони виграли лише один поєдинок – шістнадцять балів у парижан. Щоправда, на відстані лише одного балу від них перебувають аж три колективи – Марсель, Страсбур та Ліон, і проти одного з них, а саме проти Страсбура, сьогодні гратиме П С Ж.
П'яту-шосту позицію поділяють між собою Монако та Ланс, маючи по тринадцять балів, неподалік від них Ліль одинадцять. Найгірша ситуація у Меца, єдиної команди, яка ще не виграла жодного матчу і яка має лише два бали та відповідно посідає останню вісімнадцяту позицію. В зоні виліту також перебуває і Анже п'ять балів. На позиції перехідних матчів Осер шість балів, щоправда шість також у Гавра та Нанта. Програму восьмого туру в п'ятницю відкриють Парі Сен-Жермен та Страсбур. Перша команда проти третьої, центральна гра, але і в даній грі є беззаперечний фаворит, це, звичайно ж, П С Ж. Навіть незважаючи на те, що останнім часом трішки в чемпіонаті забуксували, але, наприклад, в домашніх матчах взагалі ще не пропустили жодного голу. Щоправда, слід зазначити, що Страсбур абсолютно у всіх матчах чемпіонату обов'язково забиває, зокрема в попередньому турі розбили Анже п'ять нуль, тому мікроскопічна інтрига все ж таки присутня. Інтригою є і можливість українського протистояння, але якщо вихід Іллі Забарного за П С Ж доволі таки прогнозований, то от вихід Едуарда Соболя за Страсбур малоймовірний, адже український захисник в цьому сезоні не зіграв в чемпіонаті ще жодної хвилини. В основному сидить на лаві запасних. Три поєдинки в суботу. Ніцца проти Ліона, Анже проти Монако, а Марсель проти Гавра. Підопічні Роберто Де Дзербі в цьому сезоні всі домашні матчі виграли, тому будуть фаворитами і даного протистояння. П'ять матчів в неділю. Ланс проти Парижа, Лор'ян проти Бреста. Найбільш компромісна команда чемпіонату Рен, у котрої вже аж чотири нічиї, гратиме вдома проти Осера. Мец в пошуках першої перемоги поїде в гості до Тулузи, ну а Нант гратиме вдома проти Ліля. В п'ятницю також стартує черговий тур і в чемпіонаті Іспанії, до речі, уже аж дев'ятий, а перед ним в турнірній таблиці лідирує Реал Мадрид, маючи двадцять один бал. Друга сходинка за Барселоною дев'ятнадцять. В зоні Ліги чемпіонів також ідуть Вільяреал та Бетис, а от зону Єврокубків замикає Атлетико Мадрид та Севілья, маючи по тринадцять балів. Щоправда, по тринадцять також у Ельче та Атлетика з Більбао. Найгірша ситуація у Мальорки та Реал Сосьєдада. Вони набрали лише по п'ять балів і перебувають на дні турнірної таблиці, тобто в зоні вильоту. В зоні вильоту, до речі, також і Жирона, щоправда, вони тут перебувають лише по гіршій різниці забитих та пропущених, оскільки так само, як і Жирони, по шість балів у Ов'єдо та Сельти. Жироні, команді, за яку виступають аж три українці, важкувато буде залишити зону вильоту по завершенню дев'ятого туру, адже гратимуть вони в ньому на виїзді проти Барселони. До того ж Барселони злої, оскільки каталонці зазнали двох поспіль поразок. Спочатку в Лізі чемпіонів один два від Парі Сен-Жермен, а потім в чемпіонаті взагалі один чотири від Севільї з нереалізованим пенальті від Роберта Левандовські. Як наслідок втратили першу сходинку в чемпіонаті. І незважаючи на те, що Жирона в попередньому турі нарешті таки здобула першу перемогу в чемпіонаті два один над Валенсією, з голом в тому числі від Владислава Ваната, але проти Барси їм буде складно.
Барселона та Жирона свій матч зіграють в суботу, а от дев'ятий тур відкриється в п'ятницю поєдинком Ов'єдо Еспаньйол. В суботу, окрім Барси та Жирони, зіграють Севілья проти Мальорки, Вільяреал проти Бетиса, це третя команда проти четвертої, а також Атлетико Мадрид проти Осасуни. Чотири поєдинки і в неділю. Ельче проти Атлетик Більбао, Сельта спробує здобути першу перемогу в чемпіонаті в домашньому поєдинку проти Реал Сосьєдаду, Леванте гратиме проти Райо Вальєкано, а Реал Мадрид поїде в передмістя Мадрида на поєдинок проти тамтешнього Хетафе. Великий відсоток на те, що за Реал не зіграє Кіліан Мбаппе, котрий пропустив попередній матч національної збірної Франції. Дев'ятий тур закриється в понеділок матчем Алавес-Валенсія. В англійській прем'єр-лізі матчів у п'ятницю не буде, а восьмий тур розпочнеться в суботу. А перед ним ситуація в турнірній таблиці наступна. Лідирує лондонський Арсенал шістнадцять балів, а все через те, що посипався Ліверпуль, котрий уже другий п'ятнадцять. В зоні Ліги чемпіонів Тоттенхем та Борнмут, у котрих по чотирнадцять, неподалік Манчестер Сіті та Крістал Пелес. Найгірша ситуація у Вулверхемптона, єдина команда, яка ще не виграла жодного матчу і має лише два бали. В зоні виліту також Вестхем та Бернлі. Неподалік зони виліту команди українців Ноттінгем Форест Олександра Зінченка та Брентфорд Єгора Ярмолюка. І саме з Ноттінгем Форест Олександра Зінченка розпочнеться восьмий тур, адже лісники вдома гратимуть проти Челсі. Щоправда, сам Олександр не допоможе команді, оскільки травмований, а лісникам очки потрібні, оскільки ведуть боротьбу за виживання. В суботу також зіграють Бернлі проти Лідса, команди, що піднялися до А П Л, Брайтон проти Ньюкасла, Крістал Пелес проти Борнмута, шоста команда проти четвертої, Манчестер Сіті проти Евертона, Сандерленд проти Вулверхемптона, а лондонський Арсенал свій перший матч в статусі нового лідера буде проводити в Лондоні, граючи дербі проти Фулема. Безумовно, однією з причин того, що каноніри зараз на першій сходинці, є справжнісіньке падіння Ліверпуля, адже мерсисайці, увага, зазнали аж трьох поспіль поразок. Одна з них, щоправда, в Лізі чемпіонів. Прийшов час повертатися на переможний шлях. І коли ж це робити, як не в супергрі? Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, поєдинок, який відбудеться в неділю. І незважаючи на те, що зійдуться друга команда проти десятої на даний момент турнірній таблиці, гра, безумовно, привертає увагу. Манкуніанці, до речі, у попередньому турі, обігравши Сандерленд два нуль, ні з того, ні з цього увірвалися в топ-десятку. Крім Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, в неділю також зіграють Тоттенгем проти Астон Вілли. Ну а восьмий тур закриється в понеділок лондонським дербі Вест Хем проти Брентфорда. Поєдинок за виживання. На завершення про унікальну італійську серію А, в якій в суботу стартує сьомий тур. В чому унікальність? Річ у тім, що лише в Італії двовладдя. Наполі та Рома мають по п'ятнадцять балів. Далі йдуть міланські колективи. У Мілана тринадцять, у Інтера дванадцять. Також дванадцять і у Ювентуса, по десять у Аталанти та Болоні. Відразу чотири команди чемпіонату Італії не виграли ще жодного матчу. Піза, Дженоа, Верона та Фіорентина. Фіалки рятуються, оскільки за додатковими показниками перебувають над зоною вильоту.
Центральний матч сьомого туру – це протистояння Роми та Інтера, другої та четвертої команд на даний момент. Рома, команда Артема Довбика та Жан-П'єро Гасперіні, здобуває перемоги в специфічний спосіб, в основному сухі, тобто не пропускаючи голів. Але Інтер у всіх матчах чемпіонату забиває, тож римлянам, які, до речі, з дві тисячі шістнадцятого року вдома не виграють у Інтера, потрібно буде вигадати щось інше. Рома-Інтер цей поєдинок буде закривати програму суботи, а до того зіграють Лечче проти Сассуоло, Піза проти Верони, а діючий чемпіон Наполі гратиме на виїзді проти Торіно. Головною вивіскою неділі є протистояння Мілана та Фіорентини, навіть незважаючи на те, що фіалки, нагадаю, ще не виграли жодного матчу. Головний підтекст – це, безумовно, наставник флорентійців Стефано Піолі, тренер, з яким Мілан востаннє ставав чемпіоном. Россонері, до речі, в попередньому турі втратили лідерство, зіграли на виїзді нуль нуль проти Ювентуса. Пулішич не реалізував пенальті, тому, звичайно ж, вони будуть максимально заведеними. Даний поєдинок закриватиме програму неділі, а відкриють його Комо та Ювентус. Трішки пізніше Дженоа спробує здобути першу перемогу в чемпіонаті в матчі проти Парми. Можливо, генуезцям допоможе гарячущий Руслан Малиновський, котрий наколотив три голи за збірну України. Кальяри проти Болоньї, Аталанта проти Лаціо. Сьомий тур закриється в понеділок поєдинком Кремонезе проти Удінезе. То буде в понеділок, а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!